Дякую за захист, найшвидшої нам перемоги.
Ми бажаємо вам якнайшвидше повернутися до нас.
І дуже вам дякуємо за вашу працю. Будьте здорові! Слава Україні!
Героям слава! І нове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, зводить вище неба брат і сестра, горить багаття, вечірня пора, радуйся, молоду в сильній руці, водоспад молодій світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла, плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на сході дракон готується помститись, давній закон, рубай, аби зігрітись. Радуйся, молоду в сильній руці, водоспад молодій світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, шум там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.
Слава Україні! Героям слава! Перемоги і миру нам усім!
Земле ти моя,
Ми любимо Україну, вона єдина.
Пісня солов'я.